Доброго дня! Вашій увазі нова болгарка Bosch професійна G W S дев'ять сто двадцять п'ять S. Ця болгарочка приходить на зміну гарно зарекомендувавшої собі моделі Bosch G W S вісімсот п'ятдесят C E, котра довгий термін на ринку України, е, дуже зручна, дуже винослива, тобто всі, в принципі, довольні нею. Але час прийшов, треба міняти, щось міняється. Дуже цікава болгарка, котра з'явилася на ринку, називається G W S дев'ять сто двадцять п'ять. Чим вона цікава? По-перше, е, обхват у неї на п'ять міліметрів менше, ніж, е, у її попередниці. Якщо тут шістдесят три міліметри, то в нової п'ятдесят дев'ять міліметрів. Воно, це міліметри ні про що не кажуть, але в руці вона зручніше сидить. Довжина у неї, вона стала трошки довшою. Крім того, незрозуміло чому, в неї перше, що я бачив у Bosch, з'явився металевий, е, корпус. Ну, не корпус, а там кріплення шестерень. Крім того, шестерні тут косозубі, тут прямі шестерні, тут косозубі. Е, ну, є таке. Крім того, дев'ятсот ватт, вісімсот п'ятдесят ватт. Ну, зазвичай регулювання обертів залишилась. Так що будемо дивитися, як вона буде служити. Нічого не можу сказати, вона тільки з'явилася. Будемо користуватися, будемо дивитися. Гарантія три роки. Так що купляйте Bosch, я думаю, будете задоволені. До побачення.